Валентин Черевко, військовослужбовець та військовий експерт. Першим в цій годині долучається до нашої розмови. Пане Валентине, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Давайте почнемо, власне, із того, про що вже говорять насправді кілька місяців.
Героям слава!
Ми говоримо про те, що рекрутинг – це та нова річ, яка може допомогти українському війську, яка може допомогти військовозобов'язаним українцям обрати саме те місце, де їм, де вони будуть найбільш корисними нашій державі, і, власне, теж дозволить сформувати нові підрозділи, поповнити лави тих, хто мав би замінити вояків на фронті, які вже там третій рік насправді. Як ви гадаєте, чи можна оцими процесами, які вже кілька місяців тривають в Україні, повністю замінити мобілізацію?
Слухайте, повністю замінити мобілізацію. Давайте будемо говорити так, що рекрутинг – це один з можливих інструментів, які можуть допомогти збільшити кількість військовослужбовців, які будуть знаходитися безпосередньо на лінії зіткнення, скажімо так.
Ну добре, але було роз'яснення і коментар до змін до закону про мобілізацію, і було сказано, що якщо мобілізований отримав повістку, пройшов фактично В Л К, після цього він може звернутися в рекрутинговий центр. Тобто є така опція, не куди тебе відправлять, а самому спробувати підібрати підрозділ. Чи як це має працювати?
І чи вже працює?
На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ці механізми тільки опрацьовуються. Насправді, бюрократія, яка дісталася нам в спадщину від Радянського Союзу, її важко перемогти. На сьогоднішній день е, ще не працює на пов-, в повній мірі цей механізм, але спеціалісти роблять все, щоб це сталося якомога швидше. Е, звичайно, це тільки один з аспектів, тільки один з інструментів, механізмів можливих, як, які потрібно долучати всі і більше, і більше для того, щоб, скажімо так, збільшити кількість військовослужбовців. Зараз це необхідно.
Я дивлюся на новини із угрофінських боліт. Там в Заліссі, яке тимчасово називається Російською Федерацією, вже план согласовали. Виявляється, що вони будуть з першого ноября, це в нормальних людей першого листопада, розсилати електронні повістки. Ось так вони будуть діяти. Чи в нас, чи, чи це означає, що і нам доведеться на це перейти?
Ви знаєте, це один з можливих варіантів, і насправді, що спрацює в повній мірі для підвищення мобілізації, ну, я думаю, це не репресивні методи, а все ж таки це має бути більш піднята правосвідомість кожного українця. Ну, тобто треба людям пояснювати, що це необхідно. А електронні повістки, ну, можливо, це також використовувати. Це досвід, е, який, е, можливо, треба пережити. Але що, чи дасть воно той результат, е, на який всі сподіваються, ну, можливо, частково і це також спрацює. Тобто є багато механізмів і треба пробувати всі.
Пане Валентине, от те, що ви кажете, бюрократія, розуміємо. Розуміємо, що є процес фактично поновного такого не опанування, а, власне, щоб просякли ми оцим патріотизмом і розуміли, що кожен мусить в свій спосіб захищати державу, але на це треба час. Та? На це треба час, щоб були і відповідні програми, і освітні програми, і доносити це до багатьох людей, бо дехто має, дехто не має. Поки час біжить і ці програми, скажімо, працюють, чи отой переоблік людей, фактично уточнення даних в Т Ц К, як ви гадаєте, наскільки воно може впорядкувати загалом інформацію і в Міноборони, в державі про всіх військовозобов'язаних і впорядкувати оцей процес ротації військовослужбовців, мобілізації, розподілення по різних підрозділах?
Ну, е, давайте не будемо плутати ці речі. Впорядкування е, всіх військовозобов'язаних, які в даний момент ще не проходять службу, з ротацією, ну, ротація – це слідучий крок, до цього ще треба дойти. Спочатку їх треба мобілізувати. Ну, якщо ці механізми будуть зроблені належним чином, звичайно, вони допоможуть.
Добре, оцей процес, коли всі впродовж двох місяців, вже зараз почали, то навіть два з половиною місяці буде, уточнять свої дані, принесуть відповідні документи, Т Ц К буде мати інформацію про всіх. Маємо систему «Оберіг», яка має працювати. Це якось спростить проведення мобілізації, причому, щоб ця мобілізація була справедливою, а не так от одного десь там затримали, привели до Т Ц К, то він поїхав, а інший сидить в хаті вже два роки не виходить, і він собі далі сидить в хаті.
Я ще раз не розумію, що значить справедливою. Є е, категорія громадян, вони є військовозобов'язані. Ну, про що ми говоримо? Що значить несправедливо? Служити повинні всі військовозобов'язані. А два місяці чи три буде відбуватися навчання, ну, на мою думку і на думку багатьох моїх колег, навіть два і два з половиною місяця замало. Ну, є, є така думка, що, в принципі, навчання мало би відбуватися на протязі трьох місяців. Ну, тоді дійсно ми будемо мати е, на передовій фахових спеціалістів.
Чи є така можливість?
Звичайно, це буде додавати впевненості.
Чи є можливість нас зараз влаштувати так, щоб навчання тривало саме стільки часу, щоб, та як ви кажете, три місяці?
Треба шукати ресурси.
Угу.
Можливість, можливість є завжди.
Я думаю, що коли Оксана питається у вас про справедливе, несправедливе, ходить про ось ці дискусії, які в глибокому тилу, чому ті, хто мають більші доходи, можуть, як то кажуть, відкупитися, зробивши собі економічний резерв. Є ще просто зарезервовані категорії громадян, половина з них викликає питання, а чому вони раптом отримали, ну, скажімо, звільнення від мобілізації. Наприклад, ті самі, які там виготовляють якісь там парфуми, хімію побутову, вони чим таким цінні, щоб уникати?
Працівники цирку
Так, працівники цирку, іншого цирку, єдиний інформаційний цирк, ви знаєте, марафоном називається. Я от про таке, от тут є соціальна несправедливість.
Слухайте, е, якщо ми говоримо про те, що хтось відкупився, от спочатку це прозвучало, то це відверто корупційні моменти, це треба розслідувати, і всі, е, хто до цього причетні, мають понести покарання.
Угу.
Заслужене, звичайно.
Але вони не несуть.
Е, щодо, е, щодо е, того, що хтось е, має якусь економічну бронь, ну, звичайно, фірма «Приправка», ну, в мене велике питання, наскільки вони стратегічно е, важливі для країни в даний момент. Е, звичайно, треба ці речі ще раз і ще раз передивлятися. Ну, насправді, е, всі чітко розуміють, е, що таке справедливість, е, вона базується на моралі.
Угу.
І, ну, звичайно, є перегиби на місцях, е, ну, але давайте е, відштовхуватися від того, е, що... А коли їх не було?
А до речі, так.
Ну то що, зараз е, сі, е, сісти і плакати, що якийсь там депутат чи син якогось депутата не пішов е, на фронт, і тепер я також не піду. Ну, послухайте, е, можливо, він там і не потрібний. Але підвищувати правосвідомість треба, щоб у людей виникало бажання, в першу чергу.
До речі, ми... Так. Пане Валентине, ми сьогодні якраз коли ви дискутували довкола оцих резонансно-скандальних відео з Варшави, з консульських тих підрозділів весь час, слухаючи ці вигуки, я думав, хто ці люди? А пізніше нам сьогодні, власне, пояснили, що частина з цих людей призовного віку – це не хто інші, як колишні ждуни і вата з окупованих територій, які оформили собі українські паспорти, бо держава надає їм повне право. І тепер, повтікавши по всіх Європах, ну, ходять там, бухають, Лепса слухають, а потім скандали роблять, отаке, таке було.
використовують те, що їм пропонують західні держави як іншим українцям, які справді потребують допомоги, які з тих небезпечних територій просто мусили втікати в Європу.
Угу. І, в так. І під ці всі відосики в мене весь час виникає тільки одне питання. А чи хочете ви і ваші побратими поряд в окопі мати ось таке?
Ніхто не хоче мати з собою поруч людину, яка, яку притащили туди силоміць. Ніхто не хоче мати поруч з собою відверту вату і колаборанта. Ну, було очевидно, хто ці люди. Не знаю, чому для когось це стало сюрпризом, це було зразу очевидно, що це частина ворожого ІПСО. Звичайно. І е, в зриві е, наших мобілізаційних програм в першу чергу зацікавлений хто? Квіпродес. Тут все дуже просто.
Угу. Так, а у цьому випадку ще хотів вас розпитати трошки, може, не так про мобілізацію, як про справи фронтові. Бачимо, що е, русські окупанти дуже хочуть максимально встигнути за це вікно можливостей, бо, е, поки з пакету ще ніщо на нуль не перейшло. І в цьому випадку де найбільша загроза? Не, не комплект на певних ділянках фронту, чи те, що до певних зразків навіть кльової зброї немає просто Б К?
Ну, абсолютно вірно, є проблема з Б К. В даний момент вона, ну, так би мовити, вже майже вирішена. Чекаємо. Проблемні ділянки на фронті, ну, буде, напевно, не дуже правильно з мого боку, якщо я зараз буду е, називати якісь окремі напрямки, тому що ворог, ворог наш, нас також слухає. Ну, звичайно, є такі місця. Е, чи будуть е, нові ділянки прориву, е, спроб прориву ворога? Будуть, обов'язково. Нас чекають складні часи, навіть е, тоді, коли прийде західна допомога. Нас все одно чекають складні часи, тому і потрібні додаткові мобілізаційні ресурси. Без людей нічого не буде. Якої би зброї нас е, не допомагали нам партнери, поки не буде людей, нічого не буде. Люди потрібні вже, вже на вчора, на позавчора.
Угу.
Пане Валентине, сподіваємося, що ось цей процес, який зараз вже фактично рушив, і я про мобілізацію теж говорю, активно рушив, допоможе поповнити, власне, добрими фаховими військовими фронт, але ще маємо ці пакети допомоги. Ми тішилися всі впродовж цілого тижня. І Штати, і Британія, і німці передають. Тобто якось так, таке враження, що всі одночасно на Заході мобілізувалися. Як ви бачите, наскільки це допоможе нам? Ми утрим... можемо утримати з допомогою цієї зброї фронт. Ми зможемо десь почати вже просування і е, повернення наших територій. Що нам дає ця допомога?
Ця допомога дає нам додаткові можливості для того, щоб вражати нашого ворога. Storm Shadow, наприклад, ну, це прекрасний варіант. За наявності е, Storm Shadow, скажімо так, е, вже і невелика біда, що німці не дають нам Таурус. Це аналогічні проекти, паралельні, вони дуже схожі. У нас є великий досвід роботи зі Storm, Storm Shadow. З Таурус ще не треба було би вчитися працювати, хоч вони дуже схожі, це така сама крилата ракета. Але, ну, німці можна зрозуміти, в принципі, чому вони нам їх не дуже охоче виділяють. В них всього, здається, на складах, якщо мені пам'ять не зраджує, близько ста п'ятдесяти, да, близько ста п'ятдесяти таких ракет, і, в принципі, це єдина їх далекобійна зброя. Нам, дивіться, ну, нам все потрібно, снарядів забагато не буває. І на сьогоднішній день е, ми не говоримо навіть про паритет з ворогом, все одно в нього снарядів більше.
Угу.
Звичайно, е, високоточна е, західна зброя, ну, це класно. Вона нам потрібна на позавчора. В принципі, та як і люди.
Дякуємо, пане Валентине, за розмову. Валентин Черевко, наш військовослужбовець і військовий експерт. Дякуємо за службу.